А скажи, е, тут така цікава тема, що люди, які переходять на українську, вони кажуть, їм дуже бракує слів, щоб, ну, або насваритися на кого, наприклад, або взагалі сваритися, або якось сказати, ти там такий-то. То, ну, що можна казати в таких ситуаціях? Або коли в тебе щось не виходить, типу, а, е, там, не знаю, щось там впало в тебе, що то можна сказати?
Нічого. Нічого, я не сварюся. Я схилюся і піднесу.
<laughs> А якщо про когось хочеш сказати, що він там дебіл чи щось таке, то як можна сказати?
Я, ну, сиди тихо і все. Або не рипайся, або що, дай спокій.
Ага. А батьки не сварилися з вами? З дітьми?
Я, наприклад, страшно була пискувата в школі.
Угу. А чому?
І, бо я все мусила писати потім штраф, повні сторінки одно слово, два слова, повну сторінку.
Угу.
І то ще мусили підписувати батьки. А я мала дуже часто такі штрафабетен. І мене то так намучило, що я раз зафальшувала підпис мами.
Угу. Угу.
І як дитина дурна, то я мала щось дев'ять років чи ще ні. Я, я писала не дуже лінійкою, правда, і, і підписала так криво, вирадирувала і ще раз <laughs> писала. І той цілий аркуш, що я мусила віддати на, на пульт, де, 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 в школі, де в класі лік, учитель мав свій пульт, то там засвітило, і він акурат мою роботу, мені штрафарбет, положив, і сонце світило, і видно було, що там є радуровано. І зробив великий крик аж додому, до моїх батьків. І я була страшно покарана. Мені два тижні мене виключили з спільного їдження.
Угу.
Ніхто не смів зі мною говорити. Моя дитина такого не робить, що фальшує підпис мами.
Угу.
То була така кара страшенна, що я хотіла перепроситися у батька і йшла перед ним, положилася, щоб став і мені скаже, ну прощаю. Ні, він переступив через мене і пішов далі.
Два тижні.
Але, але тільки, с- тільки словами і діями, а не так казали, ти там така-то, така-то.
Два тижні. Моя дитина такого не робить. З такою дитиною то, то є ганьба. І як так може дитина фальшувати підписи батька чи мами?
Угу.
То є, то є абсолютно неможливе.
Угу.
Я була дуже остра з дітьми, як вони були, наприклад, обмін през, презбом в школі, і там також їх дуже харчували, дуже мешкали там. І ті діти ладували собі гори на, на свій таріль, і потім то не доїдали. І я, а, але там стояв буфет, і можна було три рази піти собі забрати. Так що я була дуже остра дітьми, я кажу, дітям тут так не можна. Тут ви голодні, можете йти три рази, але вважайте, ми, ми не сміємо Божий дар викидати. Якщо ви то взяли на свій таріль, вважайте, не беріть забагато. То я, я, то, то мене так, бо я сама під, по війні ми з голоду тут умирали.
Угу.
А я не можу донині викинути кавальчик хліба чи чогось. А то, то було так, знаєш, ті бідні діти з голоду собі наладували, боялися, що їм не вистачить, що вони можуть їсти. І так поволі я їх старалася учити, чи то щось помогло, я не знаю. Побачити.
Ну, але як вже око ви, ну, від, від, відпочине після операції, то ти будеш ліпше бачити, чи то вже все, що є?
Вони кажуть, що є надія.
А, ну то добре, надія то завжди добре.
Отже, той, то око вже три рази опероване було, то мені на щастя. Як я то закрию, я бачу.